Я дав довіреність, а тепер хочу її скасувати. Так, дивіться, довіреність можна скасувати у будь-якого нотаріуса на території України. Ви маєте звернутися до нотаріуса, навіть якщо у вас немає оригіналу цієї довіреності, ви звертаєтесь до нотаріуса. Всі довіреності, видані в Україні, вони зареєстровані в електронному державному реєстрі довіреності. Нотаріус перевіряє цю довіреність і е, на підставі вашої заяви скасовує. Потім ви повідомляєте вашого представника, що довіреність скасована і він вже не має права вчиняти м, певні дії, які ви надавали. Коли ви надаєте довіреність повноваження, от любите, знаєте, там генеральну сказати, на все, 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 все. Дуже уважно читайте повноваження. Нема такого в юриспруденції, як генеральна. Це ну, така народна її назва, там, з правом продажу, да, там генеральна на все, все, все. По-перше, неможливо передбачити все, все, все. А по-друге, ви чітко маєте розуміти, на що саме ви даєте, чи ви справді хочете ці повноваження надати саме цій людині. Тому теж дуже обережно будьте з довіреностями вашими повноваженнями.